Вітаю! Пропонуємо актуальну інформацію від ситуаційного центру щодо подій на дорогах міста. 11 грудня о 8:53 завдяки системі відеоаналітики було зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Коцюбинського та Замостянської. Водій сірого автомобіля «Шкода», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі, що призвело до зіткнення з чорним БМВ. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. На місце прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили ситуацію шляхом складання європротоколу. 12 грудня о 12:42 камери ситуаційного центру зафіксували ще одну ДТП на перехресті Хмельницького та Барського шосе. Внаслідок зіткнення між сірим «Опель» та синім «Форд» транспортні засоби були пошкоджені. Після прибуття патрульних водії оформили європротокол. Цього ж дня о 14:05 сталася ще одна автопригода на перехресті вулиць Келецької та 600-річчя. Водій сірого «Пежо» не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення з білим «Хюндай». Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Ситуацію врегулювали за допомогою європротоколу. Команда ситуаційного центру закликає усіх учасників дорожнього руху до підвищеної уваги, особливо у темну пору доби. Пішоходам рекомендується переходити дорогу лише у визначених місцях, використовувати світловідбивальні елементи на одязі чи аксесуарах, вмикати ліхтарик на телефоні, витягати навушники перед переходом, переконатися, що водії вас бачать, перш ніж вступити на проїзну частину. Водіям нагадуємо, знижуйте швидкість поблизу пішохідних переходів, дотримуйтеся безпечної дистанції, будьте особливо уважні у темних або слабо освітлених зонах, уникайте різких маневрів. Якщо ви стали свідками порушення на території нашої громади і маєте фото чи відеодокази, надсилайте їх до ситуаційного центру через Viber або Telegram за номером 067 4 102 101. Обов'язково вказуйте дату, час, точну адресу та суть інциденту.